Добрий день, брати та сестри. Сьогодні до мене звернулися з запитанням, чи благословляє церква шлюби між православною жінкою та мусульманином, і чи взагалі е, такі шлюби можливі для православної людини. Церква православна не вінчає такі шлюби, тому що вінчання – це є благословення Боже для двох людей, які вірять в Бога, обіцяють Богу виховувати відповідно дітей в цій вірі православній. І навіть якщо вона благословляє, наприклад, інших християн при такій обіцянці, це католиків або протестантів, то іновірців ні в якому випадку. І тому це повинно вже насторожувати, тому що не буде самого головного в сім'ї – це світогляду спільного. Відповідно, мусульмани, ми знаємо про це, дуже є агресивні, здебільшого, в плані виховання своїх дітей. Я сумніваюся, що він дозволить, щоб ваші діти були православними. Чи готові ви на це? Адже для нас Бог і, відповідно, наша віра – це має бути найдорожче, що є у світі. Але ми вже мали про це відео перед цим, можете його переглянути, що, звичайно, такий шлюб, якщо ви розпишетесь, він не буде блудом. Це буде справжній шлюб. І головне, щоб ви зберігали вірність своєму чоловіку, а він вам. Але у всякому випадку пам'ятайте про те, що для нас головне, щоб шлюб був щасливим. А щастя можливо тільки там, де люди дивляться в одному напрямку, а це саме головне у нас, це наша духовність. Без цього щастя в сім'ї, на мою думку, неможливо побудувати. Тому цього я вам бажаю. І якщо щось подібне, дорогі наші підписники, ви мали в своєму житті, щось відчували, з цим погоджуйтесь, ставте лайк, не забувайте про це, поширюйте наші відео. Ну, а також підписуйтесь на наш канал, ті, хто дивиться нас вперше і хто не підписаний на нашому каналі. Будьте хранимі Богом.